Друзі, я вас вітаю, мене звати Владислав і ми на майданчику Вінкар. Сьогодні вам показую ось такого красення. Це у нас Mazda MX-30, це електромобіль з батареєю 35,5 кВт. Запас ходу має він до 200 км. Автомобіль кінець 2020 року, має пробігу всього-навсього 38 тисяч кілометрів. Комплектація у нас майже максимальна. До максимальної не вистачає тільки електроприводу ляди. Гарний стан. Машинку тільки забрали з комплексної мийки і пішов дощ. Так, машинка пригнана з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Франція – це великий плюс, тому що по дніщу там нічого ржавого не буде в порівнянні з автомобілями, які приїжджають з Норвегії. Але не Норвегію ми не возимо. У нас LED-оптика, LED денні ходові вогні, парктроніки передні, парктроніки у нас задні. Камери у нас вкруг, легкосплавні дисочки. Резина десь на півпротектора Bridgestone. Швидше за все, резина ще рідна. Задня новесенька. Рідна резина 35 тисяч. Достатньо, я думаю, економно на ній їздили, тобто акуратно. Ну і економно теж, тому що за 35 тисяч можна, в принципі, резину зносити. А там ще відсотків 50 є. Так, по комплектації погнали. У нас є безключовий доступ, у нас є датчики сліпих зон, є автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Дизайн, до речі, дуже офігенський, я від них тащусь. Але це не сімейна машина, тому якщо вам треба возити купу дітей, то ця машина не для вас. Комплектація практично максимальна, повторюсь, акустика Bose, склопідіймачі передні, задні. Далі електропривід сидіння, підігріви керма, підігріви сидінь також є. Цікаво, відкриваються двері, схоже, як в Mazda RX-8. Ззаду місця достатньо, але не буде такого місця багато, як там в Superb чи ще в якійсь там машині звичайній, скажімо так. Тобто, в принципі, це кросовер купе. Якось так. По комплектації, що у нас далі є? У нас чорна стеля, є люк. Люк виїжджає, відкривається. Так, технічно по характеристикам, давайте, що я вам розкажу, що в ньому є. Є тепловий насос, є підігрів батареї. Взимку він їде орієнтовно 130 км, влітку він їде ближче до 200 км.
Підігрівчики у нас сидінь, підігрів керма. Android Auto, Apple CarPlay у нас також є, але вони провідні. Тут у нас така з дерева зроблена, така як пробка з вина. Прикольно по матеріалам і, до речі, в коричневому кольорі воно дуже гарно виглядає. Гарненький, чистенький, охайний салончик. Електронне стоянкове гальмо також є. Багатофункціональна мультимедія, автохолд, кнопка старт. Ну, як сказав, безключовий доступ. Під кермом у нас такі пелюстки регулювання рекуперацією. Є утримання в полосі. Адаптивний круїз-контроль, звичайно ж, там Android Auto, Apple CarPlay є і, звичайно ж, буде голосове меню. Пробіг 100% цієї машини. Він-код у нас є на сайті. Закриємо двері, бо вже все мокне. Він-код є на сайті, пробіг 100% рідний буде. Так, зарядочка є, подовжувач є. Що там у нас ще є? Тут обладнання Bose, клей, компресор клей є. Погнали далі. Кнопочка закрита, а електроприводу, на жаль, немає. З дверми задніми так, звичайно, не буде супер удобно. Тобто, коли відкривається задня двері, потрібно передньому пасажиру відстібнути пасок безпеки. Тоді сяде задній. Тому, якщо вам треба для дітей машину, возити дітей, то воно буде не крепко удобно. Якщо молода людина, яка не має дітей, і літати собі кататися, особисто в мене, наприклад, ззаду завжди чисто, тому для мене б такий автомобіль підійшов би ідеально. Ззаду сідаєте, в принципі, ззаді в мене завжди чисто, когось посадити є місце. Розеточка 12 вольт. Бачили, ось така звичайна <laughs> розетка, це дуже круто. По матеріалам все топово, все прошито, все гарненько. Матеріали тут пісня. Шумка теж хороша, бо якщо порівняти, наприклад, з Hyundai Kona, то Kona буде дуже шумна, тут шумка супер. Порти зарядочки у нас Type 2 CCS, або як його ще називають CCS 2.
Зарядка, швидка зарядка, хвилин 30-20 він буде повністю заряджений. З домашньої розетки за ніч зарядиться без питань. Для міста ідеальний варіант, має стильний вигляд, класна комплектація. Думаю, варіант офігенний. Що ж, машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде приблизно 1800-1700 гривень. Договір купівлі-продажу виписуємо за наш рахунок, сертифікат відповідності є. Приїхали, протестували, подивились, покатались і виписали договір, і поїхали ставити на перший облік. Що ж, машинка в наявності, чекає на ваші перегляди. Номер телефону внизу, більше автомобілів на нашому сайті vincar.com. Посилання на Telegram також внизу. В тиждень викуповуємо від 20 до 40 автомобілів. Прорахунок, ціни всі публікуємо і на сайті, в Телеграмі. Тому підпишіться в Телеграм, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.